25 гривень одна штучка, дитячий конверт, ці мішки спальні, такі для сну. 125 гривень штучка, лоті буде 20 штук, 2500 лот, розміри 70, 90 і 110. 70-х буде 11 штук, 90-х 7 штук і 110 2 штучки. Значить, показую, які будуть модельки. Це ось такі, це тут у нас буде два бренди від ALDI і від LIDL. Ось такі від ALDI. Вони йдуть зверху на кнопочках. На кнопочках, по боках також є кнопочка, щоб так було прям плотненько дитині спати. Значить, тут кнопочка розщіпається. І ось тут збоку отак іде замочок, відножок, і повністю так по периметру замок розщіпається. І ось так дитинку тут положив, закрив, зачехлив і все, і дитина класно спить. <laughs> Значить, таких синіх з бджілкою буде у нас в лоті 5. Такого плану з грибочками рожевих буде 2, також від Lili & Dan. І ось такий один буде від Lili & Dan з лисичками, такі класні. Від LIDL. А, і ще ось такий. Ще ось такий буде в упаковці з таким, що це у нас? Ведмедиком, так? І тут точно така ж система, збоку розщіпається. Від LIDL у нас буде ось в такому кольорі. Тут трошки інша система, тут замочок посередині, знизу розщіпається і так дитинку сюди ложите. Такий, ось такий полосатий буде, це найбільший. Це у нас для 110 сантиметрів. Рожевих ось таких буде 3. Такі рожеві з слоником буде 3 штучки. І 5. І 6 ось таких голубих. 6 голубих також з таким слоником. Так само розщіпається знизу вверх. Вони всі йдуть такі на легкому синтепончику, теплі класні конвертики, 125 гривень одна штучка і 20 штук буде в лоті. Замовляйте в менеджерів.